Що таке перенос? Термін, який психологи часом використовують, і ви запитуєте. Дивіться, уявіть, що це ваш керівник, і ви з ним маєте вирішити якусь конфліктну ситуацію. І ви заходите до нього в кабінет, ви, в принципі, знаєте рішення, ви маєте відповідь, але ви щось десь зробили трошки не так. І ви просто відкриваєте двері, ви його бачите, і ви ціпенієте. І якщо б вас в цей момент запитали, де у вас таке було в житті, може ви би сказали, це дуже схоже, коли мені було п'ять років, або сім років, або десять. І папа кричав на маму, або папа був злий. Тобто, що відбувається? Ви бачите фізично керівника, але ваша психіка спроектувала на нього фігуру вашого батька, що запустило вашу реакцію, яку ви мали тоді, коли ви були малою дитиною. Тобто ось ця фігура керівника, але ваша психіка, по суті, впакувала в нього ось цю історію. І оце ціпеніння, яке ви відчуваєте, прямо от люди інколи кажуть, ну ніби паралізує, я доросла жінка або дорослий чоловік, а інколи, коли треба вирішити якісь складні питання з керівником, ну от просто в ступор впадаю. Вам треба ось цю фігуру батька, по суті, дістати із свого керівника. І тоді вам буде значно легше спілкуватися. Цей перенос відбувається на дуже різних людей. Зазвичай ми переносимо фігуру батька або фігуру матері. І саме тому ви інколи можете реагувати неадекватно ситуації або впадати ось в такий дитячий стан.